Терміново загрузилися і їдемо на третю штурмову. Все, хлопці поїхали наперед. Було вирішено спільно з хлопцями передати ці дрони на третю штурмову, бо у хлопців ситуація критична. Що ми ближимо на Уманську трасу. Kia Sportage ми передали. Дрони беремо з собою на третю штурмову. Ми у догонці за нашими хлопцями 66-ми, вони вже десь минули Вінницю. Я думаю, що до вечора їх маємо догнати. Та й помаленьку їдемо, а там вже будемо звітувати по ситуації, яка. Що до чого, до де доїдемо, як будемо передавати. Так що побажайте нам щасливої дороги. І Іван Іванович.
Да, з Богом.